Всім привіт! У вас таке було, що ви знімаєте свій Minecraft і перший світ ви втратили, другий світ ви втратили. У мене так зараз було. <laughs> Тому презентую вам відео, в якому, ну, ви пам'ятаєте, у мене був перший світ, другий світ, другий світ я втратив, розкажу у відео. Тож знайте, що це відео нове і на новому світі. Добре. Переглядайте зараз вже, бо це відео буде дуже класно. Заварюйте каву, чай. А я TYSH Minecraft починаю.
І як я мав сказати, чому ж саме два? Чому? Та як перший світ я загубив, коли переходив на нову версію, так? Це всі пам'ятають. А другий? Так, я профукав свій другий світ. Ну, типу, не повністю, він в мене є. Але він, типу, в мене є, але діло в тому, що я коли зайшов, щоб знімати відео про як я мав бити дракона, там, коротше, він просто... Там я спавнився на спавні, а не біля свого ліжка, і через це я забив на той світ і почав робити новий, того ж у нас є нова тема на відео. Я хочу зробити просто величезну статую імені мене. А на цьому саду сакури я збуду свій будиночок. Але на сьогодні, а можливо в наступній серії, та як сьогодні я маю збудувати не саму статую, а лише надпис свого ніку. Ну, коротше, побачите. Зараз мені треба добути досить таки багато каменю. По-перше, він мені буде потрібен в майбутньому. По-друге, без каменю не було б розвитку. Тум, ту-тум. Добре. Так. Я хотів би зараз переплавити своє м'яско, бо по ХП в мене губляться. А я не безсмертний. Ну, тому погнали. Ну що ж, трішки <clears throat> переплавивши залізо, я йду в шахту добувати дофіга кругляку. Та як моя статуя, мій нік будуть з кругляку.
Отут побудую сцену невеличку. Тому гарний перехід і ось. Дуже красивий, ідеальний перехід. Так, це перша буква Т, та як мій нік починається з букви Т, тобто туш. Ну, підписники знають. Так, теж зараз буду будувати другу букву У. Так. Мало би вийти гарно. Надійся. Має вийти гарно. Та як без краси не буває життя. Написав Туш Minecraft 2024. Коротше, забуваємо про цю всю фігню, що я сказав, і продовжуємо грати Minecraft. А, до речі, друзі, забув вам дещо розказати. Деякі з моїх підписників вже знають, що в мене telegram-канал. До речі, про нього. Переходьте по посиланню в закріпленому коментарі. Але я так само хотів би розказати про свій інстаграм. Так, у мене є інстаграм, і хотів би вам розказати про нього. Тому хотів би, щоб ви на нього підписалися. Ну, це класно. Ну, тому посилання на все буде в описі. Тобто не в описі, а в закріпленому коментарі. А мені не вистачило блоків, тому я добуваю далі. Ну, так то. Можу далі добувати той камінь там унилій шахті, як мене то бісить. Ну що ж, я вдячний за перегляд цього відео. Не забудьте поставити свою вподобайку, підписатись на канал, написати коментар, перейти за посиланням. Всім па-па!